Елочка вообще сказочная. Покупателя, пожалуйста, сейчас продадим. Чтобы взять 400 гривен, берите.
350.
Не, дорогой, 400 гривен.
300 тогда не хочешь? Давай.
Она открывается, вот смотрите.
Да я все вижу, что ты самое.
Но она сама... И документы, пожалуйста, вот и здесь. У вас никто не остановится, легально. Все. Все, принеси, это завязываем. Я тоже в прошлом году продавал елочку. Тоже 400, 500, есть 300, там, смотря какое. Она вот эта любая елочка, она стоять будет даже где-то районном минимум еще 25-30 дней, это минимум.
Для жінки ничего не жалко. Любую сумму могу потратить. Конечно, есть новогодний настрій. Ну, без него никуда.
Попри те, що війна,
Ну, уже все привыкли.
Ми привезли свято в місто Харків і хочемо, щоб трішки скрасити такий складний час, війна. Бюджетні варіанти. Отакого в районі 300-400 гривень ялинка коштує. Отакі от саморобні по 300 гривень. Віночки новорічні, святкові такі є. Такі по 100, по 150 гривень. Отакі гілочки з єлі по 100, по 150 гривень букетик. Отакі букетики по 100 гривень. Кримська сосна коштує метр в районі 400 гривень, півтора метра 600, 700, ну 2, 2,5 в районі 1000 гривень. До метра вона буде стоїть в районі 500-400 гривень, півтора метра в районі 700-600 гривень, ну 2 метра, 2,5, 1000, 1200 примірно так.
Якщо брати, от, що така ялинка стоїть 2000, то вже проще купити штучну і не на один рік вона буде нам. До 1000 максимум. Може і звичайну, може і кримку. Ну, щоб пишна була. Для сім'ї, для дітей. Вон дитина наша внизу <laughs> стоїть. То будемо купляти ялинку.
Зрубана офіційно, на неї отакий ось документ у формі бірочки. Отакий варіант є, це з одного розсадника. І отакі ось є закордонними. Застряли фури, наші машини. Ну, з понеділка вже вроді одну пропустили. Норвежські, Данія, Нордмани, Кайзер.
Кримську сосну обрали. За 800. Та на днях вже будемо ставити. Наше ж Різдво тепер 25 грудня.
Ціни одинакові. Ну, що в тому році було від 300, що в цьому році від 300 і вище. Є голуба ель, обична кримська сосна. Отака от 300. Закарпатська ялиця. Це зроблено з віточок, не обсипається. 3000. Ель. Це старий Салтов. З питомника спеціально вирощена для новогодніх праздників.
Воно, звісно, добре, запах, усе. Ну, гроші. А віточку, гілочку б я гарненьку ставлю, знаєте, роблю букетиком, ставлю в трьохлітрову банку, банку обкручую мішурою і отак во йолочки не треба.